Вітаю вас в ефірі «Цей день» з новинами середи четвертого вересня. У студії Михайло Бистров. Дивіться на початку випуску. Ракетний удар по Кривому Рогу.
Почули звук летящої ракети, і тут взрыв.
Внаслідок ранкової атаки зруйновано готель у центрі міста. Є постраждалі. Загинув у Курській операції.
Погиб за нашу рідну Україну, за наше місто.
Сьогодні земляки попрощалися з бійцем штурмового батальйону Романом Яловим. Допомога на передову.
Комплекс «Інтерцептор», сто мавіків, п'ятдесят днівних, п'ятдесят ночних, більш ніж п'ятдесят тепловізорів.
Бойові підрозділи отримали від міста прилади на понад двадцять один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Сьогодні вранці ворог учергове атакував Кривий Ріг. Вибухи пролунали близько шостої ранку. У результаті удару зруйнований готель у центрі міста. Зазнали пошкоджень десятки будинків поруч з епіцентром вибуху. Постраждало п'ятеро людей, серед них десятирічна дівчинка.
О шостій ранку в місті пролунали вибухи. За кілька хвилин повітряні сили попередили про дві крилаті ракети, що йдуть на Кривий Ріг. У результаті удару готель у центрі міста зруйнований з першого до третього поверху. Пошкоджені багатоквартирні будинки. Більш ніж у тисячі квартирах вилетіли вікна та пошкоджені балкони. Вибиті шибки у чотирьох закладах освіти, палаці молоді, об'єктах бізнесу. Серія ранкових ворожих ударів налякала криворіжців. Костянтин на місці подій разом з батьком. Живуть неподалік.
В шесть утра а, был взрыв. А, я жил в муравейнике, то у меня с окна было видно, я, честно говоря, боялся, думал, по, ш- по школе попали. Но оказалось, в отель. У всех рядом здесь повыбивало окна. И у меня и кошка, и собака, и все в панике. Попрятались под кровать, поэтому всем было страшно.
У вашому будинку вікна цілі?
А да, сетки с окон повылетали.
Спали, звісно. Почули звук летящої ракети, і тут взрыв.
Сина.
Сюди, думав, може, тут десь щось, що, може, допомога треба. Але без нас тут. Слава Богу, все буде хорошо.
Да? Будинок Рими поруч з епіцентром вибуху. На момент прильоту жінка щойно вийшла на роботу, але довелося повернутися.
Вылетело до окна, спальни, кухни. К сожалению, что мы дома не были.
Муж только дома был, а в туалетной ванне. Ну, испугалась сильно.
Жінка каже, дуже хвилювалася за стан чоловіка. На щастя, з ним усе добре, а вона прийшла до штабу допомоги. За вже традиційним алгоритмом працюють усі рятувальні, медичні, комунальні служби. На місці події голова Ради оборони Олександр Вілкул спілкується з мешканцями та представниками служб.
Ракетне влучання в готель в центрі міста. Вже бачимо, що більше ніж двадцять багатоповерхівок постраждало від вибухової хвилі. Дуже багато вибитих і вікон, і балкони, і все інше. Значить, штаб розвернуто на базі сто третьої школи. Значить, плівка, О С Б, рейка, цвяхи, все, що треба. Створені бригади з комунальників, які допомагають людям, хто цього не може, пенсіонери, інваліди і так далі. Це все зробити. Також там пишуться заяви на матеріальну допомогу від міста. Ви знаєте, місто надає гроші, щоб вставити собі вікна, там балкони та інше. Слава Богу, всі живі. На зараз п'ятеро постраждалих, в тому числі дитина десять років, але все живі. Також багатьом людям надана психологічна допомога. Працюють і рятувальники, і комунальні всі служби, і медичні всі служби. Працюємо.
Тимчасово був припинений рух трамваїв у центрі міста. Масштаби ушкоджень значні. Пізніше стало відомо про ще одного постраждалого внаслідок ранкового ворожого ракетного удару. п'ятдесятивосьмирічну жінку госпіталізували з переломом. У лікарні перебувають троє постраждалих, одна з яких – дівчинка десяти років. За уточненою інформацією, пошкоджень зазнали п'ятдесят сім житлових будинків. Проводяться поквартирні та побудинкові обходи з визначення суми збитків у кожному випадку для подальшого надання матеріальної допомоги з міського бюджету. Триває робота з ліквідації наслідків удару. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Поблизу місця ракетного удару у сто третій школі працює штаб допомоги мешканцям, чиє житло постраждало внаслідок ворожої атаки на Кривий Ріг. Люди отримують будівельні матеріали, подають заяви на матеріальну допомогу від міста, а ще діляться історіями про те, яким був для них сьогоднішній ранок. Слухала їх Анна Ніколаєнко.
Три поверхи готелю зруйновані, чотири заклади освіти, будівля цирку, магазини та автівки пошкоджені. тридцять два житлових будинки частково без вікон, балконів, подекуди побиті дахи. Все це наслідки ранкового ракетного обстрілу. Одразу після прильоту у сто третій школі відкрили штаб допомоги людям, чиє житло зазнало руйнувань.
Можна отримати наступні послуги: будівельні матеріали у вигляді плівки, листів О С Б, цвяхи, планки дерев'яні. Також тут же ми пишемо, ну, постраждалі Е, У кого житло постраждало, пишуть заяви на отримання матеріальної допомоги від міста. Е, Документи, які потрібно надати: право власності на житло, код, паспорт, е, рахунок, довідка з банку про е, рахунок. Е, Банки, які е, в даному проєкті, це Укрсіббанк, Ощадбанк, Приватбанк. По Приватбанку довідок не потрібно. Укрсіб і Ощадбанк потрібні довідки. Якщо в інших банках, то треба буде відкривати саме в перерахованих банках е, рахунки, щоб отримати матеріальну допомогу. Обробили вже близько чотирьох десятків заяв, Е, роб- працюють комісії, сформовано десять комісій, які зараз обс- е, проводять огляд постраждалих е, приміщень.
На подвір'ї школи намети міжнародних та місцевих благодійних організацій.
На цю годину звернулося біля тридцяти людей, яким ми надали допомогу комплексно. Це і психологічна підтримка, і соціальний супровід, консультування з юридичних питань, і також матеріалами допомагаємо. Працюємо за підтримки О В К Б О О Н, будівельні матеріали – це листи О С Б, це тарпаулін, брезент, це плівка, також набори для екстрених ремонтів і непродовольчі товари – це матраци, постіль, ковдри, лампи на сонячних батареях, постіль, рушники і таке інше.
Допомагаємо людям як психологічно, так допомагаємо їм оформити часткове відшкодування майна. І е, чим зможемо, допомагаємо людям.
Пані Ніна – свідок ворожого удару по центру міста. Дивом врятувалася, адже бачила палаючу ракету на власні очі.
Убирала двор. В это время один удар где-то был, потом второй. А на третий уже у нас здесь. И летела возле меня, ну, метра полтора. Вот такой, в общем, огонь горящий. И вот это, и он как раз, ну, гостиница рядом, и туда. Я упала на землю, ну, представьте себе, это страшно. Я еще такого не видела, мне семьдесят лет, я такого не видела.
Потужна вибухова хвиля накоїла лиха у квартирі Самвела. На щастя, господарі вціліли, бо встають дуже рано. На ліжку, де під час обстрілу міг відпочивати чоловік, віконна рама та купа скла.
У нас будильник полшестого, жена уже вышла из дома, я пошел побриться, и вот этот момент я в коридоре находился. И взрывы пошли, и дверь у меня открылся, и все окна вылетали. Весь дом был в стекле, и сейчас балкон сильно там пострадал. Жена мимо шла к гостинице на работу. Пять минут она прошла, и после пяти минут взрыв был. Да, вот видите, ваза разбита на моем месте <laughs> лежит.
У цьому будинку мешкає родина переселенців з Херсонщини. Подружжя та трирічний синочок знаходилися в орендованій квартирі, коли у готель, розташований навпроти, влучила ракета.
Коли пролунав перший вибух, ми прокинулись. Думали бігти в середню кімнату, ну, типа, е, двох стін правила. Е, потім ми не встигли вибігти, як пролунав другий вибух, і з цієї сторони повибивало вікна, двері в нас, осколки, все. Ми потім зібрались, вибігли на вулицю. Потім говорили, що ще летять ракети, ми швидко сховались потім туди, потім все минуло і підійшов подивитися до машини, тут була припаркована. Е, виходить, що було зламане лобове скло і кришу погнуло. Ми були в окупації, вийшли сюди на, на виходи на Пасху, ми вийшли в двадцять другому році. На Пасху ми вийшли і з того моменту тут проживаємо. Емоції, щоб поскоріше це все закінчилося, такі емоції. І ми не знаємо, у нас вдома там е, домівка зруйнована і ну, нам немає куди повертатись.
Досі не може оговтатися від стресу вісімдесятисемирічна пані Зінаїда.
Я взагалі одна осталась, в мене нікого немає. Одна, я приїхала з Молдавії, я учасник бойових дій. І приїхала, бо тут сестри мої жили дві. Я, во-первых, перелякалася. Раз піднялася, я глянула, що не глянула, посипалися стекла, посила, так, балкон одвалився. Не, він не одвалився, а розвалився, тому що старий.
Це вже третя війна, що випала на долю жінки. Каже, вона найстрашніша.
В дитинстві з такої же ста-, ще з старої війни. Потім Венгрія, теж там літали самоліти. Куба теж в палатки ночі виселили. А сьогодні сама страшна, можна сказати, тому що як то так неожиданно, так як то жили вроді, та все буде нормально, все нормально. Воно, бачите, як вийшло.
Серед пошкоджених об'єктів бізнесу – майстерня з виробництва верхнього одягу. На момент атаки тут нікого не було, працівниці мали прийти на роботу за кілька хвилин.
Швачні машини трошки пошкоджені, техніка якась пошкоджена, вікна вилетіли, двері вилетіли. Це наш бізнес, ми його ведемо вже більше вісьми років, тому так, звісно, вкладені кошти і немалі, і це все працювало добре, як годинник. Тепер будуть проблеми, але я думаю, ми їх вирішимо і все буде добре. Я не стресую стосовно ситуації, тому що розумію, що головне життя людське, а все інше – це такі дрібниці життя.
Всі, хто потребує допомоги, її отримають, запевняє Рада оборони міста. Для того, аби відновити домівки, потрібен час. Жах і біль, пережитий сьогодні, залишиться у пам'яті назавжди. Анна Ніколаєнко, Олексій Васильченко. Цей день.
У результаті ранкового удару значних пошкоджень зазнав криворізький цирк. Наша знімальна група бачила, якої шкоди накоїли окупанти та як працівники закладу ліквідують наслідки ракетної атаки.
Сьогодні Кривий Ріг вкотре пережив ракетну атаку рашистів. Постраждали люди та об'єкти цивільної інфраструктури. Серед них і будівля Криворізького цирку. Криворізький цирк – унікальна споруда. Їх по всій Україні можна перерахувати на пальцях рук. Гарні спогади у серці кожного, хто хоч раз побував всередині цієї величної споруди.
Їздили разом із школою, нас возили сюди, ми сюди приїжджали, це для нас було ну, рай. Іменно цей криворізький цирк, це ну, запам'яталось нас завжди. Ну, тому що там куча тваринок було, куча дресированих таких, там клоуни, там акробати.
Криворізький цирк об'єднував різні покоління людей. На жаль, через постійні повітряні тривоги заклад призупинив свою діяльність. Зараз тут незвично тихо. Сьогодні через ракетний обстріл фасад будівлі частково зруйновано. Посічена натяжна стеля, вибиті вікна. Лариса Кравченко пропрацювала у цирку чверть століття. Цей день, каже, запам'ятає надовго, але тікати від проблем у закладі ніхто не збирається.
Майже всі люди Кривого Рогу, і не тільки Кривого Рогу, і осередки, хто живе тут поблизу, знають цирк. І це не просто будівля, це дитинство, це юність. Тут були всі, тут діти росли. У мене перше відчуття і єдине, і я так думаю, що у багатьох, нікуди я звідси не поїду. Ми підметемо, ми відстроїмо, ми зробимо краще. Тут був, є і буде цирк.
Наразі працівники цирку ліквідовують наслідки ракетного удару. Проте, кажуть, власних сил бракує.
Велике скло і все зруйновано, все посипалось і дуже великі масштаби. Ми вже частково отримали будівельні матеріали, але це ще, це ще, кажуть, в процесі. І будемо надіятися, що допоможуть нам закрити ці всі, як кажуть, зруйноване скло. Надо, треба буде ю ес бі позакривати все.
Та головне, усі тут вірять, що у майбутньому цирк знову відкриє двері для відвідувачів. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день. У якому стані десятирічна дівчинка, що постраждала внаслідок ракетного удару, ми дізнались у травматологічному відділенні шістнадцятої лікарні.
О сьомій п'ятнадцять приймальне відділення шістнадцятої міської лікарні була доставлена дівчинка десяти років з діагнозом струс головного мозку, підшкірна гематома лоба, забійна рана першого пальця лівої ступні. Стан дитини середньої тяжкості. Прогноз позитивний. В відділенні пробуде п'ять-сім діб.
Сьогодні криворіжці прощалися із захисником України Романом Яловим. Боєць десантно-штурмового батальйону загинув у ході боїв у Курській області. Артур Орел розкаже про героїчного десантника.
Солдату Яловому Роману Вікторовичу, який до кінця зостався вірним військовій присязі і своєму народові, мужньо виконавши військовий обов'язок.
Він виборював незалежність української держави. Сьогодні рідні та близькі навіки прощалися із захисником України, десантником Романом Яловим. Багато хто з присутніх на жалобній церемонії знав його з дитинства.
Хороший хлопець, от, дуже порядочний, чесний, справедливий. Все. Дуже жалко, що це так случилося, що він так погиб за нашу рідну Україну, за наше місто, за все. Дуже йому велике дякую за це.
Як дитина бешкетник, як завжди. Ну, училися добре. Ну, що я можу сказати? Людина дуже добра була. Гуляли з моїми дітьми, в бабушки, в дідушки. Ну, все було добре, все хорошо. Ну, а бачите, як случилося.
Роман Яловой долучився до лав Збройних сил України добровільно, воював у складі десантно-штурмового батальйону.
Нагородити солдата Ялового Романа Вікторовича відзнакою виконкому Криворізької міської ради, нагрудним знаком за заслуги перед містом. На жаль, посмертно.
Він завжди був чесний такий, добрий, дуже, дуже ми нема матері, як, як горе це описати, це дуже-дуже важко. Загинув за нас, за те, щоб ми могли вранці випити каву, піти на роботу.
Загинув боєць двадцять шостого серпня у Суджанському районі Курської області, поблизу Старої Сорочини. Останній спочинок захисник знайшов на центральному кладовищі нашого міста. Без тепла і любові Романа лишилися найрідніші люди – мати і брат. Артур Орел, Олексій Правицький. Цей день.
Чергову партію допомоги від міста відправлено у криворізькі бойові частини. Що саме отримують наші захисники, бачила Вікторія Добровольська.
З початку війни Рада оборони міста надала допомогу майже двомстам військовим частинам на суму понад два мільярди триста мільйонів гривень. Позашляховики, баги, квадрокоптери, еф пі ві-дрони, бе пе ел а, системи РЕБ, а також оптика, зарядні станції, комп'ютери та ноутбуки. Днями ще одна велика партія допомоги відправилась на передову. Цього разу із сучасним обладнанням на більш ніж двадцять один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Чергову велику партію допомоги від міста направляємо у бойові частини.
Це і п'ять літаків, це комплекс «Інтерцептор», сто мавіків, п'ятдесят днівних, п'ятдесят ночних, більш ніж п'ятдесят тепловізорів та приборів ночного бачення, два потужних реби, також комп'ютери, багато чого іншого, в тому числі там чотириста бухт єгази. Ми як допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Допомога від міста Кривий Ріг – одна з найбільших допомог серед будь-якого міста України. Разом до перемоги.
Це обладнання направили сімнадцятій танковій бригаді, сто двадцять дев'ятій бригаді Т Р О, нацгвардійцям двадцять першої бригади, сімдесят сьомій аеромобільній бригаді, третій штурмовій, підрозділам оперативного угруповання військ «Таврія», сімдесят четвертому окремому розвідувальному батальйону, двадцять четвертому штурмовому батальйону «Айдар», підрозділам авіації та іншим частинам.
Ми, бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади, дуже вдячні Раді оборони міста Кривий Ріг за очередну допомогу, за очередні пристрої для виконання наших бойових завдань та протидії апаратурі противника. Слава Україні!
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день в ефірі. Далі будуть такі теми. Оновлюють лікарню.
До кінця року мешканці Кривого Рога побачать вже перші результати.
Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко ознайомився з ходом реконструкції Криворізької лікарні. Підземна школа.
Щоб безпечно могли навчатися наші діти.
У місті будують сучасні укриття для криворізьких дітей. Сьогодні у Кривому Розі з робочим візитом побував міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Він ознайомився з початком реконструкції Криворізької багатопрофільної лікарні номер два. Подробиці у сюжеті.
У Криворізькій міській лікарні номер два стартувала реконструкція. Як ведуться роботи, бачив сьогодні міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він у місті з робочим візитом. Оновлення медзакладу передбачає перепланування внутрішніх приміщень, проведення оздоблювальних робіт, утеплення стін та повну заміну покрівлі. З останнім будівельники планують впоратись цієї осені.
Розпочато дуже великий проєкт. Це проєкт комплексної реконструкції тисячки нашої головної криворізької лікарні. Сьогодні проведено нараду разом з Ляшком Віктором Кириловичем і заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Яндульським Юрієм Олександровичем. Проєкт десь буде три роки, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий. Але це комплексна реконструкція і е, Знаружи і знутрі. Фінансується це коштом державного бюджету України через Міністерство охорони здоров'я. В цьому році буде також проведено вже досить багато робіт, от роботи вже розпочаті, і до кінця року мешканці Кривого Рога побачать вже перші результати.
Потужності медзакладу після реконструкції складатимуть майже шістсот ліжкомісць. Лікарня матиме дванадцять операційних. Консультативно-діагностичний центр зможе приймати дві сотні пацієнтів на добу. Фізіотерапевтичне відділення – шістдесят, відділення ультразвукової діагностики – сто тридцять відвідувачів. Передбачено і роботу блоку амбулаторного гемодіалізу. Це понад сорок хворих щодня.
Нарада в своїй силі мала визначення основних процесів проведення ремонтних робіт лікарні, тому що на сьогодні включений в роботу проєкт по реконструкції лікарні, яка повинна стати лікарнею майбутнього, лікарнею з високими технологіями, лікарнею, з, яка буде побудована і реконструйована по новим вимогам з дотриманням основних принципів вентиляції для операційних процедур. Це обов'язковість, доступність для маломобільного населення з принципом інклюзивності, і це обов'язкова маршрутизація пацієнта, яка буде забезпечувати якісне надання медичної допомоги населенню міста, гостям міста, переселенцям вимушеним, які на сьогодні проживають чи будуть проживати в нашому місті.
Усі заплановані роботи будівельники виконуватимуть без будь-яких обмежень у роботі лікарні.
Проект дуже потужний, починаються роботи, які не порушать ні в якому разі ніякі медичні наші маніпуляції, наші заходи, діагностичні, лікувальні. Тому все це робиться для того, щоб лікарня прийняла свій реконструйований вид відповідно до нових санітарно-епідеміологічних норм і вимог до надання медичної допомоги.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
У Кривому Розі реалізуються три проєкти будівництва підземних шкіл. Це не лише сховища, а й протирадіаційні укриття, які відповідають встановленим нормам. Школи будуть розташовані у віддалених мікрорайонах міста. В одному із закладів освіти Саксаганського району, де будується таке укриття, сьогодні провів нараду Юрій Вілкул.
Цьогоріч у ста двадцяти п'яти закладах освіти новий навчальний рік розпочався для понад п'ятдесяти тисяч криворізьких дітей. Для безпечного перебування школярів у закладах тривають роботи з ремонту укриттів. Навесні стартували три нові великі проєкти з будівництва підземних шкіл. Одна з них на території цієї гімназії.
Ми все робимо, щоб здійснювати е, учбовий процес в офлайн режимі. І для цього будуємо і нові підземні школи, і робимо укриття в кожному навчальному закладі. І от в сто тринадцятій школі теж буде у нас таке підземне укриття для того, щоб безпечно могли навчатися наші діти і всі учбовий персонал розумів, що вони захищені. Тому місто зараз е, е, будує три такі школи і зараз ще сім е, укриттів робимо в інших освітніх закладах.
На території шкіл під футбольними полями зводяться окремі будівлі. Ось це протирадіаційне укриття розраховане на триста осіб. Проєкти підземних шкіл відповідають державним будівельним нормам, які застосовуються під час війни. Тут будуть облаштовані місця для занять, санвузли, медпункт, буфет та інші допоміжні й технологічні приміщення. Споруда буде обладнана інженерними системами опалення, вентиляції, водо- та електропостачання, матиме сучасну систему пожежної сигналізації та оповіщення.
На сьогодні роботи вже виконані сто відсотків, це роботи земляні, вже виконана підготовка бетона і зараз виконуються роботи по армуванню плити монолітної. Об'єм плити складає шістсот кубов бетона та сімдесят тонн арматури. Згідно графіка календарного бетонування плити, це кінець вересня цього року. Це така сучасна, я вважаю, така складна споруда, споруда захисна. Я вважаю, що вона край потрібна нашому місту і, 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 і цьому району. Тут у нас будуть такі сучасні мережі інженерні, вода, каналізація, підключення, генератор у нас тут буде, буде, буде смонтований. Тобто вважаю, що це, це треба на наше місто в наш такий важкий, складний час.
Завершити будівництво планують у грудні. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Це все на сьогодні. Залишайтеся з Руданою. Заходьте на наш сайт і сторінки у соцмережах. Зустрінемось у цій студії завтра. Бережіть себе.